Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, зробіть перший крок до відновлення. Заповніть анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й надію на краще життя.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Ми промоніторили всі новини з двадцять сьомого січня по друге лютого та зібрали для вас найважливіші події тижня, щоб зекономити вам час. Тож ми пропонуємо разом з нами відрефлексувати, щоб ви могли зробити власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Гонка технологій. У понеділок, двадцять сьомого січня, ЗМІ вибухнули заголовками про сенсаційний до цього невідомий китайський ей ай DeepSeek, який презентували на початку минулого тижня і який одразу почав бити рекорди за кількістю завантажень в Apple Store та Google Store, але в цьому немає нічого дивного, адже він безкоштовний, а люди люблять, коли подешевше. Компанія-виробник стверджує, що DeepSeek здатний конкурувати з найпотужнішою на цей час і публічно відомою моделлю штучного інтелекту зі Штатів джі пі ті-Chat від компанії OpenAI. Ба більше, як стверджують DeepSeek, їх штучний інтелект нібито вдалося навчити на дев'яносто п'ять відсотків дешевше, ніж джі пі ті-Chat. Одразу після новини про вихід на ринок ШАІ нового великого гравця двадцять сьомого січня акції виробника графічних процесорів Nvidia впали на сімнадцять відсотків. Через це ринкова вартість компанії впала на сотні мільярдів доларів. Хоча, заради справедливості, за останні три роки вартість компанії піднялась на триста відсотків. Тож можна сказати, що такі коливання для неї майже невідчутні. Все це відбувається через ідею про те, що DeepSeek продемонстрував можливість розробки потужнішого штучного інтелекту за менші гроші. Втім, наразі не зрозуміло, на яких чіпах це зроблено, не зрозуміло, звідки в них код, та не зрозуміло, скільки реально грошей в них вкладено. Все це ніхто не може перевірити. Для початку варто зазначити, що компанія DeepSeek зробила код свого ШАІ-помічника відкритим. І, наприклад, Річард Віндзор, технічний аналітик і засновник британської дослідницької фірми Radio Free Mobile, стверджує, що на основі аналізу коду можна припускати, що DeepSeek дуже продуктивна модель. Втім, він, як і багато інших експертів, сильно сумнівається в тому, що він і справді коштував так дешево. Зокрема, невідомо, скільки саме керівництво Китаю вклало в нібито вільний стартап. А китайська влада тут має вплив, можете не сумніватись. Так DeepSeek приховує від користувачів дані про чутливі для китайської влади теми. Наприклад, про події в Гонконгу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, або що ближче до нас. На питання про Бучу DeepSeek повністю повторює тези китайського уряду, який утримується від коментування злочинів ер еф. Ну давайте так, щоб вже точно продемонструвати, чому навколо DeepSeek виникає стільки сумнівів, чому дата його презентації співпала з інавгурацією нового лідера західного світу, та чому він позиціонує себе саме як конкурент лідерству штатів в галузі штучного інтелекту.
Занадто зручне співпадіння виходить, чи не так? На додачу до питань про політичну мотивованість розробки і презентації DeepSeek виникає також і питання безпеки. Наприклад, в Італії цей штучний інтелект вже заблокували, а компанії та урядові установи по всьому західному світу обмежують доступ своїх співробітників до інструментів китайської компанії DeepSeek. Все через побоювання, що DeepSeek може красти та передавати дані користувачів. Ніякі паролі від нього не захистять. Захист від штучного інтелекту – це лише інший штучний інтелект. Такий захист наразі існує хіба що в Пентагоні. Тож подумайте перед тим, як встановлювати. Ну і щоб підсумувати, варто сказати, що історія з DeepSeek – це початок нового етапу світової історії. Раніше була холодна війна та гонки озброєнь. Зараз же починаються гонки в розробці ШАІ. Ще покійний Генрі Кісінджер передбачав, що ШАІ матиме таке ж значення для світу, як і зброя масового ураження. І та країна стане лідером, яка першою панує цю технологію. Все це виглядає як спроба Китаю підірвати авторитет Штатів та заявити про себе як про глобального гравця у сфері ШАІ. Втім, ця історія – це не кінець перегонів, а лише її початок. Конфлікт в оборонці. За час повномасштабного вторгнення питання державної закупівлі озброєння і військового спорядження було одним з ключових. Втім, останні кілька місяців довкола цього питання точиться запекле протистояння. Цього тижня воно досягло свого піка з прямою конфронтацією між чинним міністром оборони України Рустемом Умеровим та керівницею Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою. На кінець двадцять четвертого року в Україні активно працювало дві структури, що займалися оборонними закупівлями. Агентство оборонних закупівель, яка купувала зброю, та державний оператор тилу, який закуповував форму та спорядження. У жовтні двадцять четвертого року уряд сформував формально незалежні наглядові ради для контролю над цими двома організаціями. двадцять другого січня наглядова рада вирішила продовжити ще на рік контракт з Мариною Безруковою та заявила, що для повного розуміння, що відбувається, їм потрібно буде провести повний аудит за всіма стандартами НАТО. Втім, вже двадцять п'ятого січня міністр оборони Рустем Умеров подав до Кабміну подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова, який відповідав за цей напрямок. А також повідомив, що попри рекомендації наглядової ради Міністерство оборони не продовжуватиме контракт з Мариною Безруковою. Також Умеров заявив, що відкликає двох представників держави з наглядової ради, зокрема Тараса Чмута, голову фонду «Повернись живим», та екс-заступника міністра оборони Юрія Джигара. Буквально за те, що вони не підтримали позицію Міністерства оборони у голосуванні за продовження контракту з Безруковою. Як написав Умеров в соцмережах, все це відбувається через провалення закупівлі озброєння. Нібито АОЗ не виконувала роботу, а тільки створювала медійний шум. Ну і на додачу, Безрукові закидають звинувачення у постачанні неякісних мін до Зе Ес У, в чому вона, до речі, зізналась в нещодавному інтерв'ю, та історія з тим, що першого січня агенція повернула в бюджет два з половиною мільярди гривень.
на які нібито не була закуплена зброя. Хоча сама Безрукова пояснює, що це кредиторська заборгованість, тобто товар на ці гроші агенція отримала, але не змогла заплатити з технічних причин, тож просто перенесла платіж. Ну і звісно, на свій захист Безрукова стверджує, що реальна причина конфлікту з Умеровим – відмова співпрацювати з конкретними постачальниками без письмового розпорядження. На місце Безрукової Умеров призначив Арсена Жумаділова, який наразі є також керівником державного оператора тилу. Агенція оборонних закупівель у відповідь заявила про тиск на наглядову раду і підкреслила, що наглядова рада підтримала продовження контракту з Безруковою. А оскільки саме наглядова рада має призначати та звільняти керівників АОЗ та ДОТ, то Безрукова продовжить працювати керівницею АОЗ. І ось саме тоді в справу втрутився Мін'юст, який повернув Жумаділову статус В О голови АОЗ, а Безрукову залишив у статусі відстороненої керівниці на час службового розслідування. В АОЗ тим часом заявляють, що тиск на агенцію, який нібито є звільненням Безрукової, це безпрецедентне порушення всіх домовленостей між Міністерством оборони, громадянським суспільством і нашими міжнародними партнерами, які, зокрема, фінансують виробництво української зброї. Як бачите, скандал вийшов дійсно серйозним, настільки, що втрутились навіть посли країн Великої Сімки. Вони закликали якомога швидше розв'язати всі проблеми та зосередитись на продовженні оборонних закупівель. Також на скандал відреагували і в НАТО, написавши в соцмережі X, що позиція послів джі сім повністю відповідає позиції Альянсу. двадцять сьомого січня до Національного антикорупційного бюро надійшла заява від Центру протидії корупції щодо можливих протиправних дій міністра оборони України. В НАБУ зареєстрували провадження за частиною два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Міністр Умеров, звісно, відкидає всі ці звинувачення. На мою думку, всі ці публічні сварки, які ще й виходять на міжнародний рівень, підривають імідж не просто агенції закупівель чи Міноборони, але й всієї України. А що важливіше, ставить під загрозу поставку та закупівлю зброї, яка життєво важлива для нашої країни. Розуміючи це, потрібно нарешті навчитись домовлятись, не обов'язково з допомогою ЗМІ, а використовуючи просто банальні легальні процедури. Зупинка USAID. двадцятого січня очільник штатів підписав указ про призупинення всіх програм державної зовнішньої допомоги щодо розвитку на дев'яносто днів для проведення аудиту. Офіційна мета – визначити, чи відповідають ці програми цілям чинного керівництва країни та національним їх інтересам. Причому це було навіть підкріплено скандалом, буцімто стара адміністрація нібито виділила п'ятдесят мільйонів доларів на контрацептиви для сектора Гази, але хамасівці використовували їх як повітряні кульки для доставлення зброї. Логічно, що на аудит також потрапила і програма допомоги USAID.
Скажімо так, по-перше, йдеться не про повну зупинку, а саме про призупинення. І торкнулося України це тільки тому, що Штати зараз зупинили майже все, за виключенням лише допомоги Єгипту і Ізраїлю. Ну а по-друге, варто сказати, що на військову допомогу від Штатів це ніяк не впливає. Хоча з моменту вступу на посаду нового очільника Заходу не було оголошено жодного нового пакета підтримки. USAID – це одночасно і назва організації, і програми грантової підтримки, тобто такої, яку не треба повертати. В Україні вона працює аж з дев'яносто другого року, а з початку повномасштабного вторгнення вона фінансувала сто дванадцять різних проєктів. Тут вам і ЗМІ, і гуманітарка, і підтримка В П О, відбудова та навіть розмінування. Хоча от щодо В П О наразі впевненості немає. Наприклад, керівник аналітичного напрямку мережі Антас Ілля Несходовський заявляє, що програми USAID, які пов'язані з закупівлею ліків та життєво важливі проекти гуманітарної допомоги, не будуть зупинені. Щороку на потреби України USAID виділяло від двох до чотирьох мільярдів доларів. А в двадцять четвертому році Україна отримала від організації аж шість мільярдів доларів. Загалом за все повномасштабне вторгнення, як пише офіційний сайт агенції, USAID виділило два і шість мільярда доларів на гуманітарну допомогу, п'ять мільярдів на економічний розвиток і ще тридцять мільярдів була пряма бюджетна підтримка. У жовтні двадцять четвертого року агентство спрямувало вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів на зміцнення енергетичної інфраструктури України. На кошти USAID громади купували агротехніку, генератори, медичне обладнання та багато чого іншого. Хоча організацію також і критикуються. Наприклад, нардеп від «Слуг народу» Мар'ян Заблоцький повністю підтримує аудит. Адже, за його словами, більшість діяльності USAID зводилась до нескінченних круглих столів, а також різноманітних культурних активностей. Він навіть наводить приклад, що в двадцять четвертому році USAID витратили гроші на створення YouTube ток-шоу під назвою About та, наприклад, на створення і розповсюдження пісні та кліпу групи «Творчі разом». Звісно, ми дуже вдячні Штатам за будь-яку допомогу, адже справді ми цього потребуємо, але й розуміємо необхідність ретельнішого контролю. Щодо інших країн, то USAID працювало у ста п'ятдесяти восьми і надавало допомогу у сферах економіки, торгівлі, освіти, енергетики та гуманітарки. Бюджет організації на цей рік сягнув позначки у сорок вісім мільярдів. Найбільше USAID допомагав Ізраїлю, В'єтнаму, Єгипту, Афганістану та Південній Кореї. Станом на двадцять третій рік України не було навіть в топ десять країн, що отримують найбільше допомоги. На мою думку, зрозуміло, що допомоги в тому обсязі фінансування, яке було заплановано на двадцять п'ятий рік, точно не буде. Будуть переглянуті різноманітні гуманітарні, культурні та інформаційні проекти. Скоріш за все, з повним їх скороченням. Добре, якщо збережуться проекти по економіці та інфраструктурі, але і то не факт. Адже схоже, що адміністрація нового лідера Заходу хоче зробити справжню шокову терапію для бюджетних видатків країни. І закордонна допомога тут буде скорочена першою.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Хвилина честі. тридцятого січня Київрада затвердила перелік заходів для проведення загальнонаціональної хвилини мовчання. Про це повідомили у прес-службі Київради. Нагадаю, у березні двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав указ про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії ер еф проти України. І в усіх засобах масової інформації, незалежно від форм власності, з того часу вона оголошується кожного дня о дев'ятій нуль нуль. Це стало символом вшанування пам'яті. Цей ритуал став і важливим складником проєкту «Хвилина честі», що за життя ініціювала парамедикиня-госпітальєрка Ірина Цибух, яка загинула у травні двадцять четвертого року на Харківському напрямку. Але, на жаль, важко сказати, що хвилину мовчання було цілком реалізовано. Так, вели оголошення у навчальних закладах, лікарнях. А от щодо бізнесів, то це було скоріш вибірково. Тут маю на увазі, зокрема, кав'ярні, кафе та ресторани. Дехто переймався, чи не буде це гнітюче під час сніданків, ніби непритаманно закладам. Але ж насправді ми живемо в такі часи, і культура пам'яті, поваги та вдячності насправді потрібна. До речі, з дорожнім рухом взагалі окрема історія. Єдиний день, коли всі зупинилися і вшанували пам'ять, я пригадую першого жовтня. Це був день захисників і захисниць, і тоді справді цього було всюди дотримано. Але чи щодня це так відбувається? Ні. І час від часу з'являлися дискусії та петиції про те, що варто запровадити обов'язкову зупинку руху і для водіїв, і для пішоходів. А на цьому тижні якраз була дуже резонансна ситуація у Рівному, коли водія оштрафували за ігнорування хвилини мовчання. Хоч і законодавчо наразі немає окремого пункту, який, припустімо, так би і звучав, у цьому випадку регулювальник о дев'ятій нуль нуль рух зупинив. І от водієві одразу ж прилетів штраф п'ятсот десять гривень за частиною два статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення за проїзд на заборонений сигнал регулювальника. Тож поки вплинути на це можна так. Звісно, виходить лиш точково. Я переконана, що хвилина мовчання – це важливий жест пам'яті та пошани до загиблих, що має сильний емоційний і символічний сенс. І лиш поміркуйте, це одна хвилина з тисячі чотириста сорока на день. І як би ми не поспішали бурхливими ранками, це справді мінімум, що ми можемо зробити в культурі пам'яті.
Електронна В Л К. Цього тижня, а саме від тридцять першого січня, в Україні запрацювали електронні направлення на В Л К через Резерв Плюс. Це український застосунок, розроблений Міністерством оборони. Застосунок має змогу призовникам, військовозобов'язаним та резервістам оновити свої облікові дані та отримати електронний військово-обліковий документ. Про запровадження цього нового механізму стало відомо досить несподівано, хоча без конкретики про це говорили ще протягом всього двадцять четвертого року. Лише чотирнадцятого січня Міністерство оборони повідомило про плани щодо е В Л К. двадцять третього січня розпочалось тестування і буквально за тиждень система, можна сказати, запрацювала.
Для роботи електронного направлення на В Л К Міністерство оборони України затвердило зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Офіційна причина запровадження електронних направлень на В Л К – модернізація і зручність. У Міністерстві оборони пояснили, що військо має позбавлятися від усього, що стримує його швидкість та розвиток. Також Міноборони додали, що продовжать реформування системи для підвищення її прозорості, зменшення бюрократії та корупційних ризиків, а також для розвантаження центрів комплектування. Система електронного направлення на В Л К працює через додаток «Резерв Плюс», який треба оновити до останньої версії. Тепер замість того, щоб йти в Т Ц К, ви можете просто згенерувати направлення, і воно буде створене з Q R-кодом. Подається це як зручна альтернатива, яка дозволить виконати всі зобов'язання перед законом без відвідування територіальних центрів комплектування. Нагадаю, що тема В Л К зараз взагалі особливо актуальна, якщо зважати на те, що всі обмежено придатні особи мали до п'ятого лютого повторно пройти В Л К. Хоча зараз цей термін збираються продовжити до п'ятого червня. Щоб це зробити, потрібно ухвалити законопроект дванадцять чотириста п'ятдесят сім, що зареєстрували в Раді тридцятого січня. Ну і наостанок варто сказати, що одразу після запровадження е В Л К Міноборони анонсували наступні зміни. З двадцять восьмого лютого обіцяють запровадити електронну постанову про придатність. Міноборони пояснили, що завдяки цій системі людині не потрібно буде особисто приходити до Т Ц К, щоб передати результати В Л К. Резерв Плюс та Оберіг зроблять все самі. І тут ось варто сказати, що можливо воно і на краще, що ці процеси діджиталізуються. Втім, черги на В Л К, через які так переймаються в Міністерстві оборони, виникли не просто так, а через недостатню кількість тих самих В Л К. Це рішення не збільшує кількість В Л К, а лише оптимізує спосіб отримання направлення. Тож, мабуть, тепер слід поміркувати про наступні кроки. Втім, їх вже диджиталізованій сфері не зробиш. Тут потрібні додаткові ресурси і лікарі. Так це ж було вже двадцять шостого січня в сусідній Білорусі відбулося переобрання Лукашенка на пост Лукашенка. двадцять сьомого січня білоруська Ц В К повідомила, що за попередніми результатами батько отримав майже вісімдесят сім відсотків народної підтримки. Водночас жоден з інших кандидатів не набрав навіть чотирьох відсотків. Хто б сумнівався. Ну і звісно, явка на волевиявлення народу склала майже вісімдесят шість відсотків. Які зручні цифри, чи не так? Втім, навіть попри показову фальшивість цього процесу, нам все одно важливо знати, що там відбувається та як на це реагує світ. Отож, Лукашенко обіймає посаду президента Білорусі аж з дев'яносто четвертого року. Це вже його восьмий термін, уявіть собі. Захиталося крісло під самопроголошеним президентом всього раз у дві тисячі двадцятому році. Тоді, нагадаю, Ц В К теж нарахували Чик-Чирику вісімдесят відсотків народної підтримки, а очільниці опозиції Світлані Тихановській лише десять відсотків.
Після цього країною прокотилися масові протести, а Лукашенко мобілізував силові органи країни і свого сина Коліньку, мабуть, наступного імператора Білорусі. Тодішнє волевиявлення народу було непередбачуваним, оскільки, можливо, вперше за весь час правління Лукашенка проти нього сформувалася реальна опозиція. Втім, цьогорічне волевиявлення суттєво відрізняється, адже вся опозиція в Білорусі або за кордоном, або в тюрмі. Через це ще напередодні переобрання Лукашенка в Єврокомісії назвали фіктивними, то додали, що Лукашенко запросив представників О Б С Є та Бюро з демократичних інститутів і прав людини лише за десять днів до безпосереднього початку роботи дільниць, що, звісно, унеможливило їх роботу. До того ж, цього року проявляти громадську свідомість за кордоном Білорусі було заборонено. Отож ніхто з тих, хто втік від лукашенківських репресій, а їх на хвилиночку, за даними ПАРЕ, щонайменше п'ятсот тисяч, не змогли здійснити волевиявлення. Така собі демократія. У М З С України, реагуючи на цирк з бюлетнями, написали, що оскільки це все відбувається в умовах повного адміністративного контролю і політичних переслідувань, відсутності реальної політичної конкуренції, утисків свободи слова та відсутності непідконтрольних владі ЗМІ, легітимним весь цей процес вважати не можна. Найжорсткіше висловились парламентські асамблеї Ради Європи. Там зазначили, що з двадцятого року репресії в країні тільки посилились і заявили, що в Білорусі під вартою залишаються понад тисячу двісті політичних в'язнів. Наостанок варто сказати, для нас важливо розуміти, що там відбувається, бо у нас з Білоруссю кордон аж тисячу вісімдесят чотири кілометри. І ми розуміємо, що перипетії там можуть впливати на воєнну ситуацію. Втім, схоже, що нинішнє переобрання Лукашенко переслідувало мету лише додатково закріпити статус самопроголошеного президента і підготувати свого наступника. І схоже на те, що він і далі продовжить політику сидіння на декількох стільцях, але без того, щоб бути напряму втягнутим в бойові дії проти України. Хоча, звісно, це не робить їх режим дружнім до нашої країни.
Китайський новий рік. Ми вже звикли, що кожен рік має свій символ за східним календарем. Ще у грудні всі готувалися зустрічати рік зеленої дерев'яної змії. Шукали талісмани, читали гороскопи, планували святкування у правильних кольорах. Але за китайським літочисленням рік змії настав лише двадцять дев'ятого січня. Тож саме у цей день відзначали Новий рік за місячним календарем, який також називають китайським Новим роком. Але окрім Китаю та Східної Азії, його святкують і в інших частинах світу. Постійної дати тут немає, адже свято починається у другий молодик після дня зимового сонцестояння. А це може бути у період з двадцять першого січня до двадцять першого лютого. Ну і святкують китайський Новий рік цілих два тижні, а не просто одну ніч.
Атрибути, пов'язані зі святом, ліхтарі, конверти, папірці з бажаннями – все у червоних кольорах. І з цим пов'язано ось що. Взагалі, хоч достеменно і невідомо, коли і як почали відзначати свято, але легенди, звісно ж, існують. Так от є версія, що у перший день кожного нового року китайці змушені були ховатися від чудовиська на ім'я Нянь, у перекладі з китайської рік, яке нібито приходило, щоб розорити поселення. Але людям здалося, що воно боїться яскравого світла, гучних звуків і саме червоного кольору. Тому, власне, і прикраси по всьому Китаю такі. Китайці сприймають свято як особливу нагоду об'єднатися з родиною за святковим столом. Звісно, оселедця під шубою чи олів'є навряд чи там знайдеш, а от рисові кульки, пельмені та рибу гарантовано, бо для них це традиція, що символізує багатство і достаток. Ну і обов'язкова частина для них – танці, карнавали з драконами і багато феєрверків та петард. Вважається, що вони відлякують злих духів і приносять удачу. От би нам так відлякати петардами, самі знаєте кого, але поки ті петарди б налякали тільки нас самих. Гучні звуки нині для нас не про свято. До речі, можете собі уявити, у Нью-Йорку, де живе найбільша китайська діаспора, підривають близько шестисот тисяч петард. Це відбувається у парку Сари де Рузвельт. Також паради і вуличні шоу проводять в Штатах, в Австралії, у Франції, у Сінгапурі, Малайзії, Індонезії, словом, справді багато де за межами Китаю. І закінчується святкування традиційним фестивалем, що зветься Свято ліхтарів. Цьогоріч воно припадає на шістнадцяте лютого. Як я вже сказала, двадцять п'ятий рік змії. У китайській традиції змія – це символ глибокої мудрості, інтуїції та стратегічного мислення. Вона вміє терпляче чекати, а потім робити точний і безпомилковий кидок. Це означає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати часом для обдуманих рішень, тонкої гри та внутрішнього розвитку. Змія також асоціюється з містичним знанням і потаємними силами, тому саме цей рік сприятиме духовним пошукам і самопізнанню. Я вважаю, що китайський Новий рік – свято символічне і з увагою до деталей. Не суто технічна регулярна дата, а вплив місячних циклів. Тут справді продумані атрибути, сформовані традиції, весь акцент саме на тому, щоб пригорнути до себе удачу та достаток. А ще це свято дуже родинне, покликане зібрати всіх рідних за столом. І, чесно кажучи, дуже хотілося би, аби на такі традиції мала змогу і кожна українська родина.
Битва дронів. Поки триває активна збройна боротьба, не припиняються спроби модернізувати старі або винайти нові засоби ураження. Цього тижня маємо суттєві зміни щодо дронів. Причому як у нас, так і у ворога. А оскільки знання – це безпека, ми вважаємо, що про них варто знати. тридцятого січня керівник Офісу президента повідомив, що окупанти почали використовувати проти України нову модернізовану версію дронів «Шахед».
зі збільшеною бойовою частиною до дев'яноста кілограмів та шрапнеллю. У бойових діях шрапнель використовується для ураження живої сили ворога на відкритій місцевості. В Офісі президента бачать в цьому боротьбу саме проти цивільного населення. Головний редактор видання Defense Express Олег Катков також погоджується, що нові шахеди призначені саме для ударів по цивільних. На додачу він уточнює, що йдеться не просто про боєприпаси зі шрапнеллю, а про термобаричні, тобто боєприпаси підвищеної потужності, які призначені для знищення цілей у приміщеннях. Таким чином, експерт констатує, що окупанти поєднують дві найбільш небезпечні для цивільних технології. Ну і зважте, що запускають вони ж ці шахеди просто в великі міста. Отож тут варто підсумувати, що шахеди стали ще небезпечнішими і тепер не варто перебувати на вулиці, а тим паче не варто дивитись у вікно, поки їх збивають. З іншого боку, Україна. Ми теж не стоїмо на місці і цього тижня сильно здивували окупантів новою розробкою у сфері Б П Л А. тридцятого січня канал «Миколаївський Ваньок» опублікував фото дрона з прикрученим до нього двістоп'ятдесятикілограмовим фабом. В дописі Ваньок заявив, що саме такими фабами атакували Брянську область Р Ф, де за попередніми даними могла постраждати станція нафтопроводу «Дружба». Пізнішу інформацію про застосування дроном ФАБ двісті п'ятдесят підтвердили в силах безпілотних систем Зе Ес У. Відомстві зазначили, що такий дрон може летіти на дві тисячі кілометрів, скинути ФАБ і повернутись назад. Кожний конфлікт приносить якісь нові технології. Російсько-українське протистояння не стало в цьому виключенням, і дрони із допоміжного засобу перетворились на основний засіб, яким ведуть боротьбу обидві сторони. Звісно, що надалі набутий в Україні досвід буде використаний в інших точках світу. Втім, давайте все ж таки сподіватись, що передбачення про четверту світову з палицями камінням не справдиться. Не райське Балі. Цього тижня стало відомо про жахливий інцидент, що стався в Індонезії на острові Балі. Дев'ять громадян Росії викрали українського криптобізнесмена з Києва та тортурами примусили його перевести на їх рахунки двісті п'ятнадцять тисяч доларів криптовалютою. Поліція Балі повідомляє, що викрадення стало ще п'ятнадцятого грудня. Як повідомляє місцеве видання «Дентік Балі», українець Ігор Єрмаков їхав автомобілем разом із водієм, але раптово машину оточили інші транспортні засоби. Зловмисники вийшли із машин в масках і зі зброєю і просто схопили криптоінвестора та поїхали геть. Зловмисники відвезли Єрмакова на віллу, зв'язали і примусили відкрити доступ до гаманця Binance та переказати кошти. Наразі правоохоронці підозрюють у цьому двадцятидев'ятирічного чеченця, чемпіона світу дабл ю дабл ю еф сі у напівлегкій ваговій категорії дві тисячі п'ятнадцятого року Хасана Асхабова. В поліції заявили, що підозрюють саме його в тому, що він був ватажком злочинної групи. Втім, його все одно відпустили після допиту. До речі, з такої підозри його вже не вперше затримують. Не так давно його з братом затримали в Таїланді за аналогічний злочин.
Інших восьми учасників злочинної групи все ще розшукують. Поліція запевняє, що справа для них пріоритетна. Тим часом сам потерпілий українець та його дружина повідомляли, що вже двічі звертались до правоохоронних органів, втім до оприлюднення справи у ЗМІ не було жодної реакції від поліції. На мою думку, схоже, що тепер з'явилося профільне угруповання, яке займається саме подібними злочинами. Ну і не забувайте, що такі випадки все ж таки свідчать про те, що небезпека може чатувати навіть в таких райських місцях. Тому пильнуйте. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.